Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні я хочу спробувати рецепт, який сильно популярний зараз в інтернеті. Це ніжніший десерт, який для чого треба тільки два інгредієнти. Це сок і манка, і все. Передивилася я там дуже багато різних кількості манки. Ну, остановилася на тому, зупинилася, то, що пів літри сока і три столових ложки манки. Ну, зараз треба зварити манну кашу. Але відкрила я сік наш домашній, це такий, ну, напій ми робили, типу живчика, тільки тут ще з виноградом. І він мені показався, що дуже такий він, ну, слабенький. І я ще додала сюди ложечку такого джема. Я теж робила щас джем з йошти. І добавлю ще одну добавила ще, в общем, дві ложки вийшло джема. Добавила я сюди, щоб він був більш насичений. Все, і тепер я проціжу його на ситочку. Ще не хочу, бачу, густий джем. І ще ставлю на газ, на вогонь і зваримо з цих пів літри соку, компота, сік, як, як хто називає. Зваримо манну кашу. Манку сипати треба не в гарячий, щоб не було комочків. А от зараз поставила на вогонь, сиплю і буду мішати його. Отак от. Ну і поки закипить. Коли закипить, ну я, звісно, буду трошки останавливатися і буду таку постепенно, потрошки буду мішати. Ну, ось воно потихеньку починає вже загусати. Прям так добре видно. О, даже венчиком чувствую, що вже. В общем, получается манна каша. Густенько. О, начало вже булькать. Прикручую вогонь. Зроблю тихіше. І пару минут, щоб манка проварилася. Ну, от пройшло дві минутки, вже манка проварилася, вже ну, добре прям готово все. Я виключаю і треба її трошки остудити. Ну, так показують в рецепті. Ну, от і все, каша наша остила. Ось дивіться, якої вона консистенції вийшла. Зараз будемо саме цікаве взбивати. І должно получитися у нас суфле таке.
Так, ну що, збилось воно, да, дійсно збилось. Стоїть. Форму держить. О, дивіться. Ну, а тепер саме головне на, на вкус. А ну, на ти попробуй. Що ти скажеш?
Та такое щось.
Я навіть не знаю, як це, щоб сказати, що я його.
Мені не понравилось.
Ну, це на любителя. Е, такий вкус, ну, боже, ну чим його можна сравнити? Ну, далеко не крем. Вкус такий, як наче. В общем, <laughs> двояке було у нас состояние. Спочатку нам категорично воно не понравилось. Воно таке було, як клейстер, таке недобре, таке якесь, ну, в общем, я не можу передати словами. І я навіть не стала його переливати в креманки, хоча креманки приготувала. Отложила в сторону, думаю, ну, все, не удалось. Ви знаєте, а воно постояло і повністю поміняло свою структуру. Воно дійсно стало таке, як пенка, така от ось, я не знаю, видно, не видно, то воно тянулося тако, тянулось прямо. А зараз воно стало ось як пенка, держиться. І поразительно пройшло часа полтора, і воно поміняло вкус. Зараз воно дійсно таке вже вроде би якесь съедобне. Ось таке похоже на, на мус. Действительно похоже на мус. Но я, я вообще, чесно кажучи, вражена, як так може бути, що через полтора часа страва міняє свій смак. Ну, тут в даному случае в кращу сторону. Ну, а вже на фоні цього всього вирішила зробити молочне. Зварила, ну, обично, можна сказати, не можна сказати, так воно є. Молочну манну кашу, вже вона простила, додала сюди трошки ванільки, вона вже остила. І зараз так само зіб'ю, як і фруктову. Так, все, от молочний получився теж пишний, теж такий зразу, як і той, на вид, як такий як клейстер. Ну, я тепер вже впевнена, що через час-півтора він буде пишний, як, ну, такий повітряний, як то кажуть. Ну, я от тепер на смак, коли я спробувала, я вспомнила дитинство, коли ми робили крем для Наполеона. От по такої теж манка і взбивали його, але ми додавали цедру лимона. І лимон тоді додавав такий, ну, дуже-дуже приємний смак.
З лимона в мене не оказалось, я хочу додати цедру мандарина. Такий плотний мандарин. Я думаю, що воно не помішає. Трошки. Зараз я його перемішаю. Ну, додала я цедру е, мандарина. На, попробуй, ти на вкус. Ні.
М, Цитрусом пахне. Екзотика.
Коротше, це геть друге діло. Зараз ми вистав... це, перекладаємо його. Ой, Господи. Перекладаємо його в креманки і відправляю в холодильник. Я впевнена на всі сто відсотків вже після практики, скажімо так, по тому фруктовому, що буде геть друга консистенція через півтори години. Все, пройшло півтора часа, воно остило. Я тут ось трошки накришила мандаринок, можна тако кинути. Це цукатики в мене є. І трошки зверху його прикрасить. Декор зробити цьому десерту. І ще потру зверху шоколадом. Так, ну що, от можна так от трошки украсити його. Зараз подивимося, яке воно стало через время. Ну, от якщо порівняти з фруктовим, то молочне набагато смачніше. Молочне можна використати як і крем для торта. А от уже фруктовий я би вже подумала. Воно якесь, ну хіба що там я читала коментарі, що для пісних тортів люди використовують, кому може не можна молочне. Ну, в общем таке. Я би робила тільки молочне, а фруктове ні. Ну, от така от моя думка. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. До зустрічі в наступному відео.